Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Зараз буде коротенький обзор на Linhai F320 Pathfinder. Ті, хто слідкують за моїм YouTube каналом давно, бачили попередні відосики на цю апаратуру. А якщо ви потрапили випадково на цей відосик, вітаю! Для вас зараз буде багато цікавого. Адже я з 2016 року займаюсь прокатом цієї техніки і знаю про цю апаратуру без перебільшень все. Ми не просто продаємо техніку, ми експлуатуємо її в прокаті. Експлуатуємо агресивно. Ми знаємо її всі слабкі сторони, всі її сильні місця. Ми знаємо, як добитись максимального ресурсу цієї техніки, ми знаємо, як їй не нашкодити. От, власне, цьому всьому і присвячений мій YouTube канал. Тому що коли в 2016 році я починав займатися прокатом, жодної інформації в інтернеті не було про цю техніку. Про те, як її обслуговувати, коли міняти масла, коли міняти фільтра, коли смазувати кардани і так далі. Так, поїхали. Linhai F320 Pathfinder. Значить, коротко. Техніка побудована на базі стандартної 300-ки. Фактично рама, шасі, підвіска тут такі самі, як у Linhai 300. Далі, значить, двигун тут глибоко модернізований. Двигун і коробка передач. Якщо ви бачили попередні відосики і обзорчики на 300-ку, то ви знаєте, що тут вони наробили. А якщо ні, то коротко. Значить, давайте про раму розкажу спочатку. Да? Значить, побудований цей квадрик на базі старих американців, на базі квадроциклів Polaris, розроблених там в 80-ті, 90-ті роки. Значить, це найпростіше і найміцніше шасі, яке є серед повнопривідних квадриків. Дуже просте, дуже невибагливе і дуже надійне. Ну, подивіться просто на цю ходовку. Попереду один рычаг. Ось він, один рычаг. От, і стойка. Підвіска типу Макферсон на сьогоднішній день використовується тільки на квадроциклах Linhai і Polaris. Да, вона може бути трошки жорсткувата, да, вона там не така комфортна, як багаторичажка, але просто безвідмовна. Ходить роками. От. По задній підвісці тут суцільний міст, підвіска так називаємо залежна, просто як на тракторі, один амортизатор і один задній поперечний рычаг. Хтось каже теж, що да, воно жорсткувато, але бляха-муха, це найдешевший квадрик. І реально задня підвіска тут вічна. У мене квадрики 300 там по 3-4 роки відпрацьовували в прокаті, вони працювали, їбошили кожен день. З задньою підвіскою взагалі ніяких проблем не було. От взагалі. Те, що тут є в задній підвісці, так це отут під гумовими ковпачками підшипники.
Все, оце і вся задня <laughs> підвіска. Ну і дві втулки амортизатора. Все інше це задній міст. Тобто простіша підвіска, яку америкоси розробили там в 80-х, 90-х роках. Ну, в принципі, в 80-ті, 90-ті всі виробники, там і Європа, і Америка, і азіати, всі змагалися ще за якість, простоту, невибагливість, надійність. Тому шасі дуже круте, просте, невибагливе і надійне. Це шасі від Linhai 300, яке на конвейері у них 15 років. 15 років вони не вносять в нього ніяких змін. От така концепція у заводу Linhai. Навіщо щось міняти, якщо воно нормальне, якщо воно працює? Реально невибаглива підвіска. Ну, просто якщо ви подивитесь, якщо ви цікавитесь трошки, я, наприклад, цими речами цікавлюсь, ну то реально оце все, оця стоєчка, оцей рычаг, оцей алюмінієвий стакан переднього амортизатора, він же поворотним кулаком являється. Це все від квадроциклів Polaris. Рама, оця перемичка вертикальна, усилитель оцей, там, да, геометрія рами. Якщо ви позаглядаєте, це все Polaris. Polaris. Ну, на трьохсотках на старих то більш яскраво там проглядається, у них і пластик перехрещується, перемикачі, наприклад, там від Polaris. Оця історія на старих Лінхаях, ну тут уже більш сучасна панель приладів, а на старих Лінхаях, ну воно теж все фактично один в один, один в один від Polaris. Коротше кажучи, шасі, ходовочка, рама і ще деякі елементи сюди перекочували повністю від америкосів. Тепер мотор. Мотор – це клон японського двигуна, значить, Yamaha Majesty. Ну, оскільки завод Linhai, він є дочірнім підприємством Yamaha, якась співдружність є. Завод називається по факту Linhai Yamaha. То якимось чином вони у японців на заводі Yamaha отримали ліцензію на виробництво цього двигуна. Це двигун від максі-скутерів Yamaha. Значить, двигун досить простий, невибагливий, надійний. Він реально, ну, його використовують зараз і до сьогоднішнього дня його штампують і китайці, і японці, там, і корейці на якісь свою техніку ставлять. Коротше кажучи, двигун прелість. Прелість заключається в тому, що для вас спрощується його експлуатація, адже розходники всякі, там свічки, там реле зарядки, комутатори, там по варіатору, ремені, ролики, пружиночки, да, отакі всі речі, там колінчаті вали, поршневі клапани. Це все на цей двигун підходить від двигунів максі-скутерів. Коротше, ремонтопригодність цього квадроцикла просто колосальна. Ну, адже є купа замінників, і плюс тюнінг є. На скутери купа тюнінгу, на варіатори, на двигуни, головки там тюнінгові, все це є, і все це можна примінити на квадріку. Прелість. Значить, що? Основне, що китайці зробили в кінці 23-го року, По старій 300 і по 320-му Pathfinder, то це серйозно модернізували двигун і коробку передач. Всі, хто дивились мої старі відосики, старі обзори, вони знають, що двигун, ось він, він раніше стояв окремо, коробка стояла окремо. Двигун і коробка — це були два окремі вузли. І двигун з коробкою раніше з'єднувались, ну, в принципі, це традиційна історія, ось зараз тут вам покажу. Двигун і коробка, кожен мали окрему підвіску, і з цієї сторони двигун з коробкою з'єднувались виключно ременем варіатора. Все. А так, двигун мав окрему підвіску, коробка окрема. І через те, що двигун мав свою вібрацію, коробка мала свою вібрацію, старі трьохсотки були сильно вібронавантажені. Саме через це, що двигун і коробка не мали нічого спільного, а тільки ремінь, саме через це не був герметичний корпус варіатора. І через це старі трьохсотки вони боялись бродів. Адже при потраплянні води в варіатор, значить, двигун у вас працює, все класно, але <laughs> коробка перестає працювати, він не їде. Треба достати його з води, просушити, тільки потім він починає їхати. Значить, зараз вони модернізували цю історію. Зараз двигун, як ви бачите, і коробка передач, ось вони. Тепер вони мають спільний картер. Значить, оскільки двигун тепер і коробка — це одне ціле, тепер вони мають одну підвіску, тепер вони суцільно закріплені на рамі, і тепер стало значно менше вібрацій. Ну, по-друге, модернізували вони отут систему кріплень, розпорочку зробили з цієї сторони коробки до двигуна. По-друге, додали додаткову, зараз спробую показати, ось вона. Раніше на трьохсотках не було передньої опори двигуна. Передня частина двигуна взагалі висіла в повітрі. Зараз, по аналогії, як це було на чотирьохсотках, значить, на трьохсотках і 320-х з'явилась передня подушка двигуна, яка кріпиться на раму. От, тому вібрації суттєво зменшились через оці допрацювання. Ну, по-перше, отаке допрацювання дозволило зробити корпус варіатора герметичним, адже двигун і коробка тепер закріплені разом, і можна поставити туди суцільний кожух і закрити його, щоб туди не потрапляла вода. Бо раніше коробку собі трусе, двигун собі, і як ви зможете об'єднати оцей корпус, зробити його герметичним? Ніяк. Тому оця модернізація двигуна, коробки передач, те, що у них з'явився спільний картер, появилась додаткова подушка, суттєво підвищили комфорт квадрика, вібрації практично зникли взагалі. І ще й підвищились його позашляхові характеристики. Тепер він може не боятись бродів.
Ну, окрім усього іншого, в двигун додали балансувальний вал, значить, який приводиться напряму від колінчатого валу для того, щоб зменшити вібрації. І допрацювали варіатор. Тепер кажуть, що варіатор здатен переварювати набагато більший крутний момент, ну, відповідно, мати кращу тягу на бездоріжжі, там буксирувати причеп або долати якісь більш складні перешкоди. Так, на старих трьохсотках механізм переключення режимів коробки передач був застарілий. Він був там від американців, там була дуже схожа кочерга, але переключення передач було там таке нечітке, як на тракторі просто. У людей, які не мають досвіду експлуатації такої техніки, виникали складнощі на старих лінхаях. Тут модернізували коробку по аналогії там зі старшими братами Linhai 550, 565, 700. Ну і так як коробка оця, вона також перекочувала сюди від Polaris, то стару коробку 300 вони модернізували по аналогії з більш сучасними коробками передач більш сучасних квадроциклів Polaris. Тому зараз передачі переключаються інтуїтивно, легенько, двома пальчиками, без усяких складнощів. Одразу зрозуміло, яка передача включена. От. Люкс. Коротше, всі напрацювання, всі допрацювання, модернізації пішли тільки на користь і комфорту, і продуктивності, і експлуатаційним характеристикам цієї техніки. Так, що ще? Значить, всі 320 на сьогоднішній день, які імпортуються в Україну, оснащені інжектором. Бо трьохсоточки, вони раніше всі були карбюраторні. От, і були нюанси з реєстрацією карбюраторної техніки, там щось китайці не могли сертифікати дати на карбюраторні двигуни, тому почали робити їх інжекторними. Це перші квадроцикли, які почали реєструватись саме інжекторні. От зараз уже китайці щось там навчились, зробили, допрацювали, тому навіть на карбюраторні агрегати, на карбюраторні трьохсотки вони дають якісь сертифікати, на основі яких цю техніку можна реєструвати теж в Україні. Інжектор. Запускається в будь-яку погоду з полтичка, вам не треба мучитись там, регулювати холостий хід, регулювати суміш того карбюратора, періодично там прочищати, продувати. Інжектор. Інжектор простенький, в баку електробензонасос простенький, замість карбюратора дросільна заслонка з форсуночкою. Коротше, все просто, невибагливо і надійно. Так, на відміну від 300-ки, тут змінили компоновку електрообладнання. На 300-ці, значить, у них акумулятор стояв отут, на трьохсоточках.
Прямо над лівим заднім колесом. Відповідно, звідси тягнулася вся проводка під капот і різні блоки, реле там і так далі, комутатори. Воно все було натицяно і розвішано по рамі. По всьому квадріку все розкидано було, блядь. Тут зробили все в підкапотному просторі, швидкий доступ, відкручується, значить, два саморезика, піднімається капот, і тут уже у вас і блок запобіжників, і реле, і акумулятор тут стоїть, тому що дехто скаржився, що акумулятор стоїть під колесом, ну, типу, що це таке, китайці, блядь, вообще дурачки, як вони так поставили акумулятор, але це ж не китайці придумали, китайці тільки скопіювали його. Подивіться на Yamaha Grizzly, на Polaris старі. До сьогоднішнього дня, бляха-муха, вони ставлять акумулятори там. І на акумулятори, і на Honda, і на Kawasaki, і на Polaris летить грязь. От, ну, але китайці це допрацювали. Зараз акум фактично захищений, акумулятор стоїть тут, вся проводочка заведена сюди, всі блоки керування, блок управління двигуном, у нас все знаходиться отут, що значно спрощує експлуатацію, коли вам щось треба обслужити, просто підняли капотик і у вас все знаходиться там. Так, значить, ну що, 320-очка – це такий прорив для китайців, тому що фактично 15 років вони не вносили ніяких змін в Linhai 300. От, ну, є у них якесь таке трошечки, знаєте, <laughs> не хочу казати, що заторможеність, але особливість така. От завод Linhai, він нікуди не спішить. І принцип такий, навіщо щось міняти, якщо воно працює? От вони запустили в виробництво 300-ку, от це неповторний квадрик, у якого немає конкурентів, просто це найкрутіша, реально повнопривідна апаратура у співвідношенні ціна, якість, експлуатаційні характеристики. Да, в нього там трошки вібрації були в старої 300-ки, да, погана передача там включалась, ще щось. От. Але вони нічого не міняли. І от в кінці 23-го року, вибачте, вже в 24-му році ми їх маємо, вони викотили от серйозне оновлення. Допрацювали двигун, коробку передач, допрацювали варіатор, поставили баланс-вал, додаткову опору двигуна, щоб зменшити вібрації, поставили інжектор. Матричні LED-фари, отам вгорі матриці стоять LED. Видно вам, да? Світло тут охуїтельне, не знаю. У мене на жодній машині такого світла немає, як тут. Ближнє і дальнє світе, дай Боже здоров'я, просто мощніше світло. Але, як ви бачите, власник квадроцикла попросив нас, і ми поставили йому таку лінзовану люстру. Люстра теж світить по-страшному, це люстра Боже сонечко. Тут і ближнє, і дальнє таке, що горітиме трава. От. Значить, що ще? Мені подобається те, що став більш розвинутий захист. От, бо на трьохсотках, ну, десь отак раніше був бампірочок. Зараз цей бампер захищає, бачите, майже повністю фару. Тобто можна валити якісь деревця без страху, що постраждає там чи пластик, чи чи фара. От, зроблено так, більш гармонічно. Ну, загалом дизайн цей перехрещується з більш сучасними квадроциклами Polaris. Тобто, якщо старі там трьохсоточки, да, вони були побудовані на базі старих Polarisів, тут якби технічно там від більш сучасних Polarisів тільки коробка, напевно, допрацьована. От загалом по залізу це старий Polaris, от, а по дизайну це сучасні Polaris 570. Окрім дизайну, там, ну, фари, да, рельєф якийсь, там оці багажні платформи, оця вся історія. Значить, кузов, пластик зробили трошки ширшим. Якщо поглянути отак, да, пластик повністю перекриває колеса. Раніше на трьохсотках колеса там на 2-3 см виступали за пластик. По-перше, коли ви їдете по грязюці, оці 2-3 см на вас все одно та й кидають грязючку, водичку. От. По-друге, за рахунок більш широкого кузова тепер, трошечки йому подовжили сраку, і морда така більш масивна, нависаюча вперед, квадроцикл став виглядати, ну, так сказати, значно масивніше. Трьохсотка, в принципі, і так була немаленьким квадриком, вона вже відносилась до класу там 400-500 кубових, тобто це велетенський апарат. А за рахунок отакого розширеного кузова, там загалом там десь на 4 см він став ширше і сантиметрів там на 10 довше, виглядає він значно масивніше. Ну і плюс до всього, раніше там у трьохсоток пластик був десь до сюди, а нижня частина вся була відкрита. Тобто на трьохсотках, ось зараз я вам покажу, тут повністю видно двигун, кардани. Ось така історія. Бачите, прорізь тут така, видно двигун, там он роздаточка видно внизу. Внизу висить ось він розширювальний бачок. З цієї сторони, як ви бачите, ось видно кардан, теж коробку передач. То за рахунок того, що вони облагородили 320-й, закрили його пластиком повністю, подивіться, донизу, він виглядає просто більш сучасно, більш так, не знаю, більш гармонічно. Щиточки оці знімаються для доступу там, щоб рівень масла перевірити в двигуні або в коробці передач. Ну, так як на більш дорогих уже там преміальних квадроциклах все треба. Щиточок зняли і так далі. Закрито все, виглядає досить класно, нарядно по-багатому. Загалом отаку картинку дає більш сучасної, напевно, техніки.
Так, ну і що, як ви бачили вже, напевно, 320 вони всі постачаються з лебідками. Значить, електролебідочка має пульт керування стаціонарний на кермі. От. Змотувати, розмотувати. І є додатковий пульт, який знаходиться в бардачку, радіопульт, який можна таскати з собою в кишені. Так, по проханню власника ми підібрали йому кофр багажний, оскільки квадрик по факту у нас десь, ну, чесний, півторамісний. Тобто це не двомісний квадрик, це полторушка. От. То для того, щоб тут комфортно було пересуватись з пасажиром, підібрали ось сюди отакий кофр, я називаю його царь-кофр. Значить, для пасажира тут є отаке сидіння, додаткова подушка, яка частково опирається на багажну платформу. Тому є можливість відсунути і кофр трошечки назад, і пасажирові сидіти трошечки назад, аж на багажній платформі. Тому зберігається багато місця для водія і люксова посадка у пасажира. Пасажир може сидіти на цій подушці, трошечки вище над водієм. Подушка тут сантиметрів 10 висотою. І всі розміщаються комфортно. Ручечки зручні. От така от історія. Кофр. Сам кофр, він адаптований, придуманий і розроблений якраз таки для невеликих квадроциклів, там 200-300 кубів, одномісних або полуторних отаких. І якраз він адаптований для того, щоб на таких невеликих квадриках можна було перевозити з комфортом пасажира і якийсь певний багаж. Так, ну і ще по проханню власника. Власник теж людина технічно досить підкована, досвідчена, я так зрозумів, бізнесмен. Значить, агрофірма в нього, значить, попросив нас поставити розмикач маси. Отут у нас стоїть отакий розмикач маси. Розмикач маси у нас відрубає все, відрубає і лебідку, і відрубає всю бортову систему. Так, ну що сказати про цей квадрик? Значить, з заводу тут стоїть досить крута шина. Модель називається Duro Excavator, якщо я не помиляюсь. Досить стара модель. Значить, ну, гребе вона шикарно просто. Подивіться, у неї протектор. Це просто як лопасті. От. Вона гребе хоч по грязі, хоч по піску, хоч по снігу. От. Гребе скрізь, досить вдала покришка. От. І загалом в такому варіанті, як квадрик виходить з заводу, значить, він повністю готовий до експлуатації і до того бездоріжжя, для якого він призначений. Тобто ніяких допрацювань особливо вам не треба.
Так, ага, ну ще власник квадріка просив нас поставити підігрів ручок, але підігрів ручок тут є з заводу. От. Тут він перемикається. От, і просив поставити підігрів сидіння, але в нас наразі немає часу, тому що сезон, по-перше, сезонний завал, а по-друге, ось у нас, наприклад, апаратура для військових, постійно різну техніку відновлюємо, то на такий тюнінг немає часу. Тому просимо відноситись з розумінням до нас, не ображатись. Весь можливий максимум, що потрібно, по технічній частині ми робимо. Замінені масла в редукторах, замінено масло в двигуні, залито охуєнну синтетику. Можна починати сміливо обкатку. Значить, все протягнуто. Оце ось міточки наші стоять, бачите, помаранчеві. Значить, ось вони рульові наконечники, як ви бачите, під пильники накладена водостійка смазочка, зовнішні, внутрішні наконечники. Ось вони кардани, зашприцовані пластичною водостійкою смазкою. Отут ось є місце таке секретне, про яке мало хто знає. Ну як секретне? Про нього написано в інструкції. Отут в корпусі заднього рычага проходить кардан, і там же є, як ви бачите, тавотничка. Мало хто про неї знає, мало хто її обслуговує. От якщо не обслуговувати хвостовичок заднього редуктора, який знаходиться в корпусі, то з часом він може заржавіти, заклинить і будуть проблеми з заднім редуктором. Ми ці всі речі знаємо, ми знаємо всі слабкі місця і одразу з нов'я весь квадрик обслуговуємо. Обслужений повітряний фільтр, установлений додатковий елемент тонкої очистки для того, щоб в двигун не потрапляли навіть наймілкіші пилиночки, для того, щоб двигун дихав чистим повітрям. Ну, коротше, зроблений максимум. Просто для того, щоб квадрик працював. Допрацьована проводочка місцями, перепідключені деякі роз'єми, проводочка пофіксована, щоб вона не тіліпалась, не бовталась, ізоляція не перетиралась, ну і так далі. Ті, хто слідкують за нами давно, вони знають, що треба зробити з квадроциклом під час його підготовки до експлуатації, щоб він мав максимальний ресурс і довго радував свого власника. Ну, а якщо ви випадково потрапили на цей відосик і не бачили наших більш ранішніх відео, то рекомендую перейти на головну сторінку нашого каналу і подивитись відосики. Я детально пояснюю, що і для чого ми робимо, для чого міняємо масло в двигуні на новому квадрику, для чого смазуємо кардани, крестовини, шарові опори, для чого обслуговуємо повітряний фільтр, регулюємо сходження і так далі. От. Контакти отуто або отуто я розміщаю. Якщо вас цікавить така техніка, звертайтесь. Контакти на екрані, от, або в описі під відео. Натиснете кнопочку «Розгорнути», там буде написана адреса нашого сайту quadrogarage.com.ua. На сайті є всі наші контакти, посилання в соцмережі, Instagram, Facebook, там, ну і так далі.
Сподіваюсь, що вам інформація була корисною, цікавою. Постарався відосик зробити коротким і інформативним. Я маю можливість знімати цей відосик тільки завдячуючи нашим захисникам, а ти, от іменно ти маєш можливість дивитись цей відосик теж завдячуючи захисникам, тому не забувай їх підтримувати. Значить, я регулярно проводжу збори. Я купую різні ніштяки, дрони камікадзе, автомобілі, пікапи і так далі. Ось ми відремонтували бойовий квадроцикл. На днях я буду вести його сам на Донеччину. От. Тому підпишись на мої соцмережі. Інстаграм і Фейсбук. Регулярно я там проводжу збори на різні ніштяки. Буде круто, якщо ми разом будемо скидатись і закривати потреби військових, тому що самі вони, ну, з такими організаційними питаннями не справляються, коли треба і підарів їбошить, от, і ремонтувати, і колеса купувати, і шиномонтаж, і пікапи, і реби шукати, і так далі. Ну, не справляється з забезпеченням, значить, Міністерство оборони. Тому волонтерів в Україні досить багато. Не забувайте підтримувати військових і волонтерів. Їбошем. Слава Україні! Хочеш квадрік, контакти отут або отут. Не знаю, де я їх розміщу, або в описі під відео, або в інтернеті знайдеш. Пишеш quadrogarage.com.ua. Купа різної техніки на різний бюджет, під різні задачі.